Профільний комітет підтримав законопроєкт, який має унеможливити мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. У такий спосіб нардепи планують закрити діру в законодавстві, яка дозволяє мобілізувати обмежено придатних до двадцяти п'яти років або ж людей, які не мають досвіду строкової служби або військової кафедри. Що думають з цього приводу кияни, з'ясовуємо.
Я бы сказал, что это неправильно. Молодежь должна тоже воевать. Но не должны же старики воевать. У меня сын пятьдесят три года. Один, другому сорок восемь. Они на фронте. А ребята до двадцати пяти лет ни туда, ни сюда. Это же неправильно.
Якою, на вашу думку, має бути нижня така вікова планка?
Ну, я думаю, что двадцать лет. восемнадцать рановато, а двадцать лет. Так, как было во время той войны.
На вашу думку, з якого віку варто мобілізувати?
Ну, з двадцяти шести, напевно.
Це дуже рано. вісімнадцять-двадцять п'ять років, я вважаю, що це дуже ранній срок. І я, ну, одоб-, од-, як по-українськи одобряю, це, да, схвалюю, тому що ві-, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років ще не сформована людина.
Схвалюю.
Це ще якось, це, це щоб не брали з вісімнадцяти до двадцяти, да. Ну, схвалюю, схвалюю.
Якщо у хлопця є досвід строкової служби або військової кафедри,
Ні-ні-ні, рано, рано, рано. Закони фізіології не, нельзя відмінити. Рано, і ще рано.
а коли не рано?
Ну, коли, коли він відчує в себе, в себе якусь силу, якийсь позов, е, якийсь, е, якийсь, сформується якийсь характер.
Я проробила учителем і викладачем для студентів і школярів п'ятдесят років, розумієте, я знаю, про що я говорю. Це діти, це підлітки.
А якщо в людини є досвід строкової служби або військова кафедра,
вісімнадцять років?
ну, в умовних двадцять два, наприклад.
Та ні, та ні, такого не буває. Я сама ем, пішла в відставку старшим лейтенантом, бо я медик, медик, воєнний медик. То я знаю, про що я говорю. Такого бути не може. В наш час у двадцять два роки і мати якийсь опит воєнний, та ні. Це тінейджери.
Я така людина, що я дотримуюсь досвіду наших предків. І наші предки, козаки, мовили так, що чоловік має створити сім'ю, виховати сина, дітей, доставити після себе когось, і тільки тоді йти воювати. А якщо ти молодий і ще після себе нікого не залишив, це називається геноцид. Не брали на війну таких людей наші козаки. А якщо людина була остання в роду, то йому ставили мітку, і в бій він йшов самий останній. А якщо це була єдина дитина в роді, батько йшов, а дитину не брали.
Це так робили наші предки, тому ми є живі.
А що думаєте з приводу ініціативи нардепів ви? Діліться думками.